Вітаю! Це програма «Східний щит», в якій немає білих плям і сліпих зон. І сьогодні ми говоримо про війна роботів. На фронті вже майже не воюють танки. Чи будуть на війні майбутнього люди? Путін не зміг взяти Донбас до осені. Тепер спробує захопити столицю козацтва Запоріжжя. Що означає новий план генерала Герасімова? Підрив Nord Stream два. Чому Польща не хоче видавати Німеччині підозрюваного українця? Ексклюзивний коментар надзвичайного і повноважного посла Романа Безсмертного. Уявіть собі, по випаленій бомбами землі мчить український робот з кулеметом на чолі. Його підбиває російський. Тоді до пораненої машини під'їздить ще один наш робот та евакуйовує свого залізного товариша. Звучить наче сценарій фантастичного фільму, але саме таку реальну історію, яка сталася недавно на фронті, описує колишній військовий, а тепер розробник робототехніки Тарас Остапчук. В кінці свого тексту він риторично питає: хіба це ще не війна роботів? Перший бій дронів відбувся тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, маємо певну річницю, в небі над Донеччиною. Тоді переміг український безпілотник. Але тепер дрони б'ються вже на землі. А ще виконують, може, і не таку героїчну, але дуже потрібну роботу. Евакуйовують поранених, доставляють їм боєприпаси, їжу та воду. В умовах, коли класична лінія фронту зникла і ніхто не знає, де свої, а де ворог, наземні роботизовані комплекси – це як собака для середньовічної людини. І захистять, і з поля бою винесуть. Андрію Крулю двадцять шість. В дві тисячі двадцять третьому добровільно пішов на фронт, був розвідником в батальйоні «Вовки да Вінчі». Влітку цього року під час боїв біля Покровська його поранив російський безпілотник.
Мені відірвало кисть, я був втратив тимчасово зір, ногу переламали, сам не міг ні ходити, нічого. То приїхало ен ер ка, хлопці мене загрузили і безпечно вивезли. Ну, було страшно, бо і еф пі вішки літають так само, але дякувати, доїхали нормально.
Понад п'ять кілометрів Андрій подолав завдяки наземному роботизованому комплексу та побратимам, які його супроводжували. Попри велику крововтрату, завдяки швидкій евакуації життя чоловіка вдалося врятувати. А ось цей харизматичний козак розмовляє з нами в перерві між бойовими діями, просто з передової. Коли капітан Олександр Ябчанка пішов на війну в дві тисячі чотирнадцятому, там ще не було жодного робота. Зараз без них, як без рук. Тому що в небі панують дрони і кожен рух відстрілюється.
Вся логістика стала, ну, смертельно небезпечною. Логістика у виконанні людини. Тобто, якщо це бронемашина, то хто сидить в тій бронемашині, він зазнає смертельної небезпеки. ен ер ка принципово менші, аніж е, е, будь-яка, будь-який бронезасіб, пілотований людиною. Е, відповідно, якщо воно менше, важче побачити, якщо воно менше, важче в нього попасти. І воно дешевше, воно сильно дешевше, ніж бронемашина. Ну, тобто тут е, просто нам треба вчитись і робити якомога більше засобів.
Дмитро Мамонов – саме та людина, завдяки якій вдалося врятувати не одне життя. Він – розробник самохідного пристрою для евакуації поранених.
Она быстрая, вот, и может она таким образом разобраться.
Тепер достатньо лише одного оператора, який керує шасі дистанційно, щоб вивести людину.
Шасси универсальное, складное, оно может складываться, и оно может быть весьма швидкостным.
Це універсальне складне шасі. Воно може бути достатньо швидкісним, розганяє швидкість близько двадцяти-двадцяти двох кілометрів.
То есть оно порядка двадцати-двадцати двух километров разгоняет скорость, при этом оно легкое.
При цьому воно легке.
Аккумуляторов хватает в зависимости от комплектации от сорока до семидесяти километров пробега.
Акумулятора, в залежності від комплектації, вистачає від сорока до сімдесяти кілометрів пробігу. Вантаж, який шасі може перевозити, близько ста п'ятдесяти — двохсот кілограмів.
Пока груз, который она может перевозить, сто пятьдесят — двести килограмм.
Цей винахід називається електроноші, і це головна розробка танкового бюро у Львові, але сам інженер з Донбасу. Дмитро каже, що це його маленький вклад в перемогу. Чоловік з сім'єю виїхав зі Слов'янська до Львова навесні двадцять другого, коли росіяни обстріляли його вулицю касетними боєприпасами. Правда, сама ідея з'явилася ще до вторгнення, коли в дві тисячі вісімнадцятому зробив для свого маленького сина репліку танка ем ес один. Потім була ціла серія електричних танків для дітей. Російська армія ще стояла під Києвом, як за сто кілометрів від столиці, в Житомирі.
Потому что те, которые мы сейчас производим, они уже не
В березні двадцять другого інженер передав українській армії свій перший винахід.
Ну, мы начнем с этого проекта. Это проект «Варан». Это у нас года я уже начал работать.
З першого березня двадцять другого я вже почав роботу.
В конце мая был проект первый закончен.
В кінці травня перший проєкт закінчив.
Сейчас он известен в Украине как проектор «Вепрь». Есть «Веприк», а это «Вепрь».
Зараз він відомий в Україні як «Вепр» – невелика броньована установка, яку давно поставляють в зе ес у.
Небольшое бронированное кресло, которое уже давно поставляется в ЗСУ.
А ось ще один винахід танкового бюро – модульний транспортний засіб «Нумо». Його називають універсальним бійцем. Гусенична платформа може доставляти вантажі, евакуйовувати поранених і нести бойові модулі.
Вага виробу близько триста кілограмів, вантажопідємність теж триста кілограмів. Прохідність у нього є достатньо висока, так як є тут є низький центр мас. Він на гусениці, швидкість до десяти кілометрів. Ми можемо виробляти таких на даний момент до ста виробів в місяць. ен ер ка «Нумо» має можливість не тільки поставлятися в таку комплектацію, а ще й, наприклад, проти мінами, проти пелюстків тралами. Трали дозволять, щоб перший виріб пішов і робив дорогу для інших ен ер ка або для піхоти.
На нинішньому етапі війни реалії поля бою визначають ударні дрони, а кіл-зона сягає вже десять кілометрів. За таких умов для оперативної евакуації поранених величезного значення набуває спроможності нашої логістики та військової медицини. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Наземних роботизованих станом на зараз, ну, ми вирвались по застосуванню, по напрямках застосування. Я маю на увазі, що це вже не лише логістика, це камікадзе, вогневе ураження, але нема жодної гарантії, що в цьому протистоянні наш ворог нас не обжене. І ми маємо залучити до цього масштабування наших партнерів. Я маю на увазі іноземних партнерів, тому що в нас є досвід, у нас є досвід унікальний.
Цього тижня пропагандист та воєнний злочинець Соловйов нарікав, що російські удари по українському В П К малоефективні. Тому що Україна має величезний тил, всю Європу, її велику економіку та заводи, які просто недосяжні для російських ракет. І це правда. Кооперація все сильніша, масштаби все більші. Європа має гроші, Україна – досвід та технології. В травні Єврокомісія представила РеАРМ – стратегію переозброєння Європи на вісімсот мільярдів євро. А ось шістнадцятого жовтня вже затвердила конкретний план дій – дорожню карту. Є там гроші і для українського В П К, і для спільного виробництва. Тепер головне не впасти на фронті. Але Путін теж розуміє, що кожен день опору Зе Се У дає час Європі на мілітаризацію. Тому давить, не рахуючись зі страшними втратами. Але вже п'ятий дедлайн з окупації всього Донбасу зірваний. Тепер Кремль перемкнув увагу на Запоріжжя. Що це? Якийсь новий план чи просто відволікання уваги? Говоримо з директором Defense Express Сергієм Згурцем. Пане Сергію, вітаю. Отже, Покровськ не взято, Слов'янськ, до Слов'янська як до неба рачки, Краматорськ та сама ситуація. Тепер з'являється чогось Запоріжжя. Що це таке? Це якась, е, якийсь новий план, що там Герасімов собі надумав?
Вітаю, Олеже. Дійсно, ми зараз говоримо про те, що буквально тиждень тому Герасімов звітував перед Путіним про те, що готується наступ на Запорізькому напрямку, відбуваються дії саме по цьому вектору. Бачимо, що о, наступ на Покровськ захлинувся, у противника немає можливості просуватися далі, навіть попри складну ситуацію навколо Добропілля і таке інше, і ворог зараз шукає слабкі, на його думку, ділянки, куди він може рухатися, і аби у генералів були можливості звітувати перед Путіним про певний прогрес. Так, от, умовно кажучи, з такою слабкою ділянкою ворог вважає, умовно кажучи, Новопавлівський напрямок. Якщо ми подивимося за минулий місяць, то е, з двохсот п'ятдесяти шести кілометрів квадратних, які були захоплені противником, десь сорок шість відсотків якраз припадало на Новопавлівський напрямок.
Це багато.
Що таке?
А може там дійсно дуже слабка наша, наша оборона, бо ніби ж Сирський зняв двох командувачів. Що це за історія, що там відбувається?
Ну, коли ми говоримо про всю цю ділянку, то вона дійсно є складною. І при тому ми розуміємо, що вона ще ускладнюється, тому що ворог туди перекидає додаткові сили. Зараз там перекинута була дев'яносто, та дев'яносто, дев'яносто танкова армія, були перекинуті ще чотири бригади, аби посилити тиск на Новопавлівський напрямок.
Угу.
І на це має реагувати Україна. Якою була реакція? Знаємо, що місяць тому дійсно було знято двох командувачів наших корпусів, двадцятого і сімнадцятого, які відповідали якраз за оборону і Дніпропетровської області, і Запорізької області.
Угу.
Після цього було перегрупування наших військ, туди були перекинуті наші бригади, але не в такій кількості, як у противника. І зараз співвідношення сил є один до трьох все-таки на користь ворога.
Угу. Гуляйполе – це така певна фортеця, так? Вона виходить. Там це добре укріплене місто?
Ну, коли ми говоримо про Гуляйполе, я, напевно, все-таки виокремив не лише Гуляйполе, а чотири міста, які є такими центрами тяжіння, коли ми дивимося на західний напрямок, куди намагається просуватися противник.
Угу.
Це Покровське, це Новомиколаївка, це така траса, яка на півночі проходить.
Угу.
І потім південніше це ділянки якраз Гуляйполе і Оріхів. Так от зараз, умовно кажучи, противник намагається рухатися і на Покровське, і на Гуляйполе, тому що це західні наші міста в цій лінії оборони, і ворог якраз хоче якраз вирішити низку завдань.
Угу. Угу.
Насамперед, це розірвати зв'язок між Покровським і Гуляйполем, створити передумови для розрізання логістики, яка забезпечує Покровське і Запоріжжя, і обійти Гуляйполе з півночі, аби, умовно кажучи, створити тиск на Гуляйполе, тому що фронтальні атаки на Гуляйполе підсумків для противника не мають, а от оточення ворог якраз спробує і забез...
Угу.
намагається забезпечити. Чому говоримо про Гуляйполе? Тому що це місто, де перетинається багато доріг, це така логістична важлива ділянка, і вона дійсно є одним з важливих елементів нашої системи оборони. Так що в будь-якому разі вся ця ділянка по півдню Гуляйполе, Оріхів і наступ на, в напрямку Запоріжжя, там два населених пункти Степногірський, Приморське, куди ворог намагається тиснути, усі ці ділянки фронту зараз, власне, перед тиском противника.
Угу. А ви згадали, що росіяни перекинули додаткову танкову бригаду. Це означає, що вони починають використовувати знову танки, бронемашини в такій кількості, як раніше використовували на початку війни. Ну, напевно, на Запорізькому напрямку це складніше, там дуже рівнинна територія.
Абсолютно, Олеже, ви абсолютно праві. Запоріжжя дійсно, скажімо так, рівнина, і по певним напрямкам, там, де ворог намагається просуватися до Степногірська, наші штурмові війська проводять контратакуючі дії, і були повідомлення надзвичайно важливі, те, що наші штурмові війська забезпечили витіснення противника Степового і від малих Щербаків. Це говорить про те, що цей контратакуючий підхід штурмових військ дається в знаки, але в будь-якому разі розуміємо, що вся ця ділянка фронту певним часом буде достатньо активною. І я не включаю, що Герасимов, коли говорив Путіну про наступ на Запоріжжя, ймовірно, мав на увазі певним чином і військові хитрощі. Можливо, не виключаємо, що спеціально це робиться для того, аби наші резерви почали перекидатися на цей напрямок, який є знову-таки публічним і активним, замість того, щоб і далі концентрувати свої сили на Покровській ділянці фронту, яка для противника все рівно залишається найбільш пріоритетною, тому що це передумова для просування і захоплення, власне, Донецької області, що для ворога є, ну, базовим завданням на цю осінню кампанію.
Угу. Угу. Ну, зрештою, ми бачили карту в Герасімова, в Генеральному штабі, І не просто так показали, і Одеса, і Запоріжжя. Апетити у них великі, звісно. Чи є у них сили взяти Запоріжжя? Це велике місто і, в принципі, це питання, яке хвилює, напевно, багатьох українців.
Абсолютно, але російські карти в будь-якому разі є брехливими, але у будь-якому разі розуміємо, що дійсно ці атаки на Степногірськ і Приморськ, ці два населені пункти розташовані за двадцять кілометрів від Запоріжжя. Степногірськ знаходиться на височині, і якщо ворогу вдасться, умовно кажучи, долізти до цих висот, то це створить передумови для використання насамперед дронів по південній частині Запоріжжя. Там тоді буде відстань десь в межах дванадцяти кілометрів, і вони будуть кошмарити так, як вони зараз це роблять із Покровськом, там і Костянтинівкою, іншою ділянкою. Так що ми розуміємо важливість цієї складової, і якраз важливо, те, то, аби ці ризики мінімізувати, ми бачимо якраз дії наших штурмових військ, аби не допустити просування противника на цій ділянці. Вона, повторюю, залишається складною, але бачимо адекватні дії з боку Сил оборони України.
Дякую, пане Сергію, за фаховий аналіз. В дві тисячі двадцять четвертому російська армія мала взяти Харків. В дві тисячі двадцять п'ятому – Суми. Принаймні так собі уявляв Путін. І ось тепер черга Запоріжжя. Але будемо сподіватися, що, як і в двох попередніх випадках, російська армія собі розіб'є лоба об цю фортецю. Війна – це не лише фронт, хоча саме там пишеться фінал. Це ще й асиметричні дії, які мають послабити ворога. Давайте відверто, росіяни демонструють стійкість, бо вони байдужі до людського життя. Проте економіка війни, вона невблаганна, потребує гігантських ресурсів. За Івана Грозного це була пушнина та поташ, які продавали в Європу, щоб потім за виручені гроші її ж атакувати. А за Путіна це нафта і газ. Хоча почали цю історію ще генсеки, які проклали цілу сітку газогонів, щоб посадити Європу на голку, зробити її газовою та нафтовою наркоманкою. Путін лише продовжив цю стратегію і тому збудував аж два північних потоки. Йому сприяла пані Меркель. І ось на самому початку вторгнення хтось підриває Північний потік два. Україна відкидає звинувачення в причетності. Німеччина ж видає ордери на арешт шістьох українців. Один з них, Володимир Журавльов, опинився в Польщі. Тепер прокуратура Ф Р Н вимагає його екстрадиції. За повідомленням газети «Жечпосполіта», ще в серпні міністр закордонних справ Радослав Сікорський був готовий надати українцю політичний притулок і навіть орден. А ось реакція прем'єр-міністра Дональда Туска. Проблема для Європи, України, Литви та Польщі полягає не в тому, що Північний потік два був підірваний, а в тому, що його побудували. В інтересах Польщі, звичайно, не є звинувачення або видача цього громадянина іншій державі. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Після цього представники проросійської партії «Альтернатива для Німеччини» заявила, що Польща також причетна до підривів. Що означає ця вся геополітична та шпигунська інтрига, говоримо з дипломатом та політиком Романом Безсмертним. Пане Романе, вітаю вас. Ми бачимо, що поляки зайняли дуже чітку позицію. Підозрюваного німцями українця не видавати. Про це говорить і прем'єр Туск, про це говорить керівник їхньої головної спецслужби. Але чому? Це майже скандал. Може виникнути напруження між Варшавою і Берліном.
Розумієте, пане Олеже, у нинішній ситуації доречно всім учасникам цього процесу задати одне питання. А чим відрізняється станом на вересень дві тисячі двадцять другого року Північний потік від нинішніх нафтопереробних заводів, які атакує Україна? Вони абсолютно в однаковому статусі. Це законна військова ціль. І на цьому ставиться крапка. І можу розповісти і правову оцінку, і воєнно-політичну, і військово-політичну, і міжнародно-правову. Тут з будь-якої точки зору, з будь-якої точки зору, це об'єкти, які називаються з точки зору міжнародного права законна військова ціль. Хто б не зробив це, він зробив для перемоги, для покарання агресора, для покарання ворога, для захисту вітчизни своєї, для захисту Європи і так далі. Тому а, тут не стільки дивною, тут абсолютно чіткою і правовою є позиція поляків, тут абсолютно абсурдною є позиція а, німецьких, німецького слідства, німецьких правників. До речі, <clears throat> треба зазначити, що якщо для нас з вами, українців, ми знаходимося в статусі війни з дві тисячі чотирнадцятого року, то я добре пам'ятаю ще дві тисячі сімнадцятий, навіть початок вісімнадцятий, коли з окремими а, політиками, німецькими і правниками доводилось сперечатися, бо вони все говорили про те, що це громадянська війна. Тому тут всі абсолютно позиції на боці польських правників, польської влади, польського воєнно-політичного керівництва.
Ви дуже гарно це зауважили, справді, про пропозицію і Польщі, і Німеччини. Ми бачимо, що ще одна країна, Данія, де в територіальних водах якої, власне, це все теж відбувалося, там теж було порушене кримінальне провадження, потім воно було закрите, хоча данці сказали, так, дійсно, вибух був, була диверсія, але кримінальне провадження вони закрили. Можливо, це пов'язано з тим, що Данія і Польща, як і Польща, це дві країни, які найбільше Україну підтримують, зокрема, військовими ресурсами. Чому все ж таки німці, як ви зауважили, цього не роблять? Можливо, це все-таки оцей, знаєте, бекграунд, оцей комплекс, що вони причетні до того, що був збудований цей Північний потік. Можливо, воно їм все-таки відгукується десь.
Ну, давайте так. Ті, хто спілкувався з німецькими дипломатами і політиками, вони знають, в німцях по відношенню до Рашистської Федерації живе комплекс вини. Причому, пане Олеже, тут не комплекс вини по відношенню до Homo Sovieticus, комплекс вини по відношенню до Рашистської Росії. Оце ось Росії, не народів Радянського Союзу, а Росії, росіян, Раші. От, от такий комплекс вини.
Зрештою, Туск так і каже, що злочином було якраз не підрив потоків, а злочином було те, що їх було збудовано. І тут цікавий момент, тому що ми бачимо, що зараз після зміни канцлера і позиція Німеччини стала <clears throat> більш жорсткішою, якщо так можна сказати, стосовно Росії. Але на, на позицію Туска відреагувала альтернатива для Німеччини. І при тому, що дуже агресивно, ми знаємо, що це за політична сила, тут, грубо кажучи, на злодію і шапка горить.
Ну, розумієте, альтернатива для Німеччини – це а, від самого пупа до нині це російський проект. Ну, хто пам'ятає початкову альтернативу для Німеччини, це партія гамбурзьких викладачів університетських, які пропонували альтернативну економічну модель. Ця партія була куплена Ф С Б за гроші. Про це відомо всім, про це не одного разу говорили на судових процесах з приводу, до речі, корупції а, учасників цієї партії, керівництва цієї партії і так далі. Потім вони її фінансували через той же самий чешський, німецько-чешський банк і так далі. Тобто це ФСБшний проект, альтернатива для Німеччини. Тема Гамбурга і <clears throat> того, що все гамбурзьке керівництво погрязло в корупції «Газпрому». Чому Шольц став канцлером? Це була єдина людина, яка не була причетна до цих корупційних речей керівництва Гамбургу і партійного керівництва альтернативи для Німеччини. Більше того, зверніть увагу на спогади Шольца. В спогадах він так і говорить, що на той момент і мер, і керівництво регіону всі були причетні до будівництва «Газпрому». Я вже не кажу про те, скільки а, людей вповзло у систему влади німецької за рахунок будівництва північних потоків за ті гроші, які вкидалися в цей проект, корупційні гроші Рашистської Федерації. І, власне, ну, далі говорити про те, хто очолить наглядову раду «Газпрому» і так далі, ну, все це зв'язано.
В один комплекс. Це корупція, суцільна корупція спочатку керівництва соціал-демократичної партії, потім керівництва Гамбурга. От. Ну а далі все це вплив Ф С Б на владу в Німеччині.
Ну, якщо це все-таки зробили українці, то можна сказати, що таким чином ми провели певну санацію німецької політики, хоча б від корупції трошки почистили. Це, звичайно, жарт, але я так розумію, що ми правди, ми принаймні зараз на цьому моменті не дізнаємося. Спецслужби, якщо роблять такі речі, вони досить з таким певним лагом часовим цю інформацію відкривають, і якщо позиція Німеччини принаймні не зміниться, то, то це вже радше історики нам розп... скажуть, що там справді відбулося на дні Північного моря.
Пане Олеже, я би от рекомендував в тому числі і для нашої розмови, щоб на шальках Терезів в Рівному була увага до розслідування, яке було проведено американськими журналістами і опубліковано Сеймуром Хершем, про те, що це змова восьми, так як, так як вона іменується, де все це було реалізовано спецгрупою з восьми осіб під керівництвом восьми вищих політичних керівник, керівників Сполучених Штатів Америки, загоном, який було підготовлено в, Пан... в місті Панама, в Флориді, на базі відповідній військовій. І це обґрунтовано дуже серйозно. І в тому числі паралельно поставити от цю групу під керівництвом а, Романа Червінського, і Журавльов, і Кузнєцов, і всі інші, про кого зараз іде мова. З точки зору от, і міжнародного права, і німецького, і е, українського, це речі і дії, які спрямовані були на захист миру, стабільності і дії проти агресора.
Ну що ж, ми будемо сподіватися, що принаймні така сильна публічна позиція поляків, е, вона ну, змусить задуматися німців і зробити так, як зробили данці, і все-таки покласти під сукно цю справу хоча б до кінця війни. А вам, пане Романе, я дякую за компетентний аналіз. На все добре. Кожен удар сил оборони зменшує тінь війни над Європою і наближає світло миру над Україною. До зустрічі за тиждень.